Всім привіт! Сьогодні перша серія виживання в RAFT. Будемо перший день пробувати виживати, вчити ігру, дивитися, що тут як, розбиратися. Я трошки грав, трошки дивився, трошки зрозумів, але не все. Будемо пробувати. Сьогодні буде перший день, а так буде відео виходить кожен день з цією грою. Якщо залетить, зайде, то будемо далі знімати і показувати. Так, будемо зараз лутати. Так як я дивився, тут треба тільки лутати. Саме більше це лут, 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 лут і нічого більш такого. І строїть, розстроювати свій корабель, типу. І оцю бешену тварь. Якось від неї втікати. А то вона буде з'їдати і з'їдати наш кораблик. А нам цього не можна допустити. Граю на режимі обичному. Так. Старатися не пропускати. Я тільки тренуюсь, учусь. Так що сильно не судіть. Пишіть в коментарях, хто що може вже знає за цю гру. Пишіть, може я щось не так роблю. Що можна покращити. А також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте дзвіночок, щоб український TikTok далі просувався. І YouTube. Буде TikTok канал, я вам скину його незабаром. Буде телеграм-канал. В телеграм-каналі буду писати, коли будуть трансляції, розіграші, а в TikTok будуть короткі відео. Теж <clears throat> різними нарізками з ігор. Ігри будуть різні, пишіть в коментарях, які ігри б хотіли ще бачити на відео. Ігор буде багато різних зніматися. Як в прямих трансляціях, так і на відео. Можливо, пізніше й будуть і онлайн-ігри, такі як і CS 2, і PUBG, і різні. Ну, це буде вже пізніше. Поки що так, виживалки будуть багато. Можливо, які ігри хочете, щоб на проходження були, теж пишіть. Все буду читати, буду дивитися, буду відписувати.
Так. Що нам першим треба крафтити? Нам треба зробити молоток. Так, шнурок у нас є, можна зробити молоток. Заберемо ще цей пластик і будемо по чуть-чуть робити цей корабель. Ой, погано я почав, ну ладно. Досок не хватає. Так. Не знаю, будемо пробувати. І хто, напишіть в коментарях, як уйти від цієї акули. Можливо, її якось чи кормить, чи що можна. Того, що я навіть цього не вичитав як. Ну, я не старався вичитати, але не бачив, як від неї можна втікти, щоб вона не нападала і не зжирала мою лодку. Будемо мати на меті великий зробити цей плот для початку. Але для цього потрібно багато луту. І їжі, і води. Так, спочатку ми построїмо трошки більше його і зробимо одне коп'є, щоб відбиватися від цієї скотини, яка постійно до нас нападає і зжирає наш корабль. Бочки пропускають, це обідно, ну. Так, зараз першим ділом треба буде зробити вудку і зробити, щоб воду. От, це нам 100% треба забрати. В цих ящиках має бути більше луту, наскільки я знаю. І ще напишіть в коментарях, що можна брати на островах, крім квіток. Тому що я вчора пробував грати, і там крім квіток, ну ще тварини, те, що можна тварин вбивати і забирати в них м'ясо. Оце єдине, що я ще побачив таке. Я вчора трошки пробував поіграти, подивитися, як ігра. Так, мені треба ще один цей крючок зробити. Цей вже кінчається. Я толком нічого не налутав, нічого не нафармив. А фарму треба багато. З цих, я так розумію, тільки шнурки можна робити з пальмових листків. Можливо, потім ще накривати, я так думаю. Хто знає, напишіть.
Так. Бочок багато попропускав. А в них, як завжди, найбільше луту. І хорошого всякого. Так, крюк є вже. Один пішов. Так, треба скрафтити, навірно, то коп'є одне. Так, пластик треба нам. Оп, і досочку треба забрати. І буде коп'є у нас. Я думаю, да. Я ще не дуже так навчився грати, будемо тренуватися. Так. Листки хай будуть, вони лишніми не будуть. Шнурок буде з чого робити. Так, зараз будемо збирати пластик на кружку. І робити цю штучку для перегонки води. Так, кружка о, є. А на це треба ще 4 доски і 3 пластику. Є. Так, 2 доски лутанув. 3 доски. І от четверта доска. Так, забираємо цього листка. О, його 20. А я й не знав, скільки просто максимально. Так, є пластик. Так. Добре, заберемо ще одну доску. Зараз створимо цю опріснитель. Ага. Пластик треба забрати цей. І буде опріснитель уже у нас. О, ми його виставимо. От так от. Давайте зразу його так, сюди. Хай одна доска буде. А ми будемо далі лутати. Ого, 3 каністри. Чи 3 бочки. Не знаю, чи всі 3 достану, але 2, думаю, точно. Доска нам не помішає. О, картоплі дала. Це добре. Ага, бачите.
Так далі кидаю чи ні? Хто знає, напишіть. Не далі. Можливо, я не так кидаю, не знаю. Ну, хоч один захватив. Так. Зараз будемо вудку ще робити. Треба буде огонь створити і ліжко за сьогодні. Я думаю, встигнемо бистренько. Але треба спочатку ще доробити трохи це є. Плот свій. Це ж падло буде откушувати потрохи. У нас то є коп'є, але я коли лутаюсь, не дуже бачу, що вона чи откушує, чи не откушує. Так, так. А ну це нам не дуже треба. Краще доску заберемо. Доски ніколи лишніми не бувають. Пластику у нас мало, да? Ну, як завжди, перший день найтяжчий буде у нас. Пластик. Так. От. Або це я не достроїв, або вона вже з'їла. Откусила кусок. Да, і напишіть в коментарях, як її, чи приборка, чи що з нею зробити. Можливо, її якось можна кормити, щоб вона не нападала на мене. Так, день то в нас кінчається, а в нас ще навіть нема вудки. Так, а що нам на вудку потрібно? Вудка, вудка, вудка. Так, удочка, вірьовка. А, то ми можемо її вже зараз зробити. А чого ми не можемо її зробити? А, вже можемо. Вибачаюсь. Так, давайте ми зараз нап'ємось. Так, і наловимо риби. Давайте зараз ще подивимося, як огонь робить. Хлам, так, досок надо. Ну, нам треба поїсти першим ділом. Я думаю, зараз ми будемо до ранку. Якщо не зірветься шторм, ні, то будемо робити ліжко, лутати доски.
<laughs> Зашибісь, чобота зловив. Старий башмак. Плаває. О, черепашка. А черепашку якось можна зловити? Ні, не можна. Обідно. З черепахи було б більше їсти. <laughs> Суп можна було б зварити. Так. Добре, ми будемо лутати, я думаю, на ліжко. Так, а ліжко як у нас буде робитися? Листки і доски, і пластики, гвозді. Гвозді ми не можемо зробити. Ми нічого не можемо зробити. Так. Бо в мене немає, я так розумію, хламу. Ну, значить, будемо до ранку. Буде відео трохи довше. Так, це ще краще. О, є хлам, зараз будемо робити шурупи. Так, є. Листки треба ловити. Ай. Нічого доброго. Так. Хоч один пластик заберемо. У мене ще є доски, можна доробити плот. Ще й пластик потрібен. Так, ми це все одно достанемо. Оп. Що мені ще доски не вистачає дві і одного листка. Добре, листка ми зараз доженемо. Я думаю, а доску зловимо. Не зловимо. Не цей раз. Ну нічого, не цей, так інший зловимо. Так, вона нас починає доїдати вже, напевно, то. Угу. Так, у нас мало їжі, потрібно з'їсти ці бурячки, я думаю.
О, якийсь чертеж я зловив. А що це за приймач? Це, я так розумію, це вже як онлайн грати. Ні, мені потрібно спочатку крюк. А тепер дивитися, можна чи ліжко можна ізготовити. Можна. Але ми його поки не будемо робити. Будемо лутати, щоб доробити собі цю. Так, топор нам не надо. Наживка для акули. А навіщо акула? Отвлеките акулу. Ага. Ага. Зрозуміло. Так, він мене їсти хоче. Ну, пить таке. Так, збираємо пластик. Акулу, значить, можна відволікати. Угу. Так, ми можемо виставити ліжко. Так, так. Мало пластика у нас. Треба риби половити. Завтра, я думаю, буде нова серія. Будемо робити набагато більший плот і будемо лутатися тільки. Так, єсть. А мені ще потрібен огонь, гриль. Так, доски 4 і все. 4 доски. Ну, то ми їх зараз зловимо. І я думаю, на сьогодні відео буде все. До ранку глянемо, чи він доживе. Чи не прийдеться. Так. Треба швидко гриль зробити, щоб зажарити рибки. Що мені ще треба? Обичний гриль. Ще дві доски. Пішла лісом.
Ай, промахнувся. Нічого. Ці зловим. Одна. Не дуже видно. Є. Так, давайте нап'ємось. Хай дальше. А ми зробимо гриль. А гриль. О, дивіться, вже ранок. Шикарно. Шикарно, де мій гриль? Зараз будемо рибу жарити. Так, але потрібно буде плот зараз розширити швиденько. Тому що давайте ще розширимо плот. Налутаємо бистренько пластика, досочок. І на цьому буде серія, я думаю, все. А. Рибка жариться. У мене одна доска. Це кошмар. О, блін, він же їсти хоче. Давайте картоплю з'їмо, поки йому погано. Так, падло, падло, о. Добре тоді. Так, з'їдаємо рибу. Добре, все, ставте лайк, пишіть коментарі, що не так, що ще можна зробити. А завтра вийде нове відео, будемо розстроювати цей плот, будемо його робити дуже великим. Я думаю, буде ще багато завтра цікавого. Ну, будемо дивитися. Все, дякую.